Добрий день. Продовжуємо розбирати роботу з bas Бухгалтерія редакція два один. Сьогодні будемо дивитися, як вводити залишки по кредитам короткостроковим. Ну, довгострокові кредити так само ж будуть вводитися. Але різниця в тому, що там ми будемо використовувати шістдесятий рахунок, а у довгострокових будемо використовувати п'ятдесятий. Але принцип буде такий ж самий. Дивіться, відкриваємо головне, помічник ведення залишків початкових, знаходимо наш шістдесятий. Ось. У нас є кредити у національній валюті, в іноземній. Якщо це у вас позики або щось таке, от є додаткові субрахунки у шістдесятому. Якщо це п'ятдесятий, тут те ж саме. Якщо у вас е, свої використовуються субрахунки, то створюйте їх через план рахунків і обирайте. Але не забудьте, що якщо ви створюєте, створюєте обов'язково, щоб були ті ж самі налаштування, що і у головному рахунку, тобто шістсот один або шістсот два. Відкриваємо шістсот один. Бачите, у нас це теж будуть інші рахунки бухгалтерського обліку. Створюємо. Одразу внесемо коментарі, що це у нас буде шістсот один. Не тільки шістсот один, але й буде шістсот вісімдесят чотири одразу ж. Це розрахунки за нарахованими відсотками. Так. Хвилинку. Я аналітику скопіюю. Так, ось так. шістсот вісімдесят чотири. Додаємо новий рахунок, новий рядок. Обираємо рахунок шістсот один і відкриваємо контрагентів. Тут можемо створити нову групу. Назвемо її банки, тому що, ну, можете кредитори або якось ще назвати, я назву ось саме так. Створюємо нового контрагента.
Так. Кажу, що це банк. Записуємо. І дивіться, я одразу створюю договір звідси. Так. Найменування я вкажу, що це був кредитний таку суму. Це у нас тип договору інше, не з постачальником, ні в якому разі. А чому саме інше? Тому що ми будемо отримувати гроші і повертати їх. Тобто ані послуги, ані товари, ні роботи ми не будемо отримувати від цього контрагента або йому надавати. Лише по цьому договору, договіру, лише тільки гроші нам зайдуть, і ми повернемо назад ці гроші. Ось. Саме так. Тому і інше. Якщо є, вказуємо номер, дату договіру. Якщо є, можемо вказати, що це у нас вид діяльності фінансова. Можете не вказувати, я вкажу. А, але валюта у нас буде гривня. Складний облік П Д В ми знімаємо. Так. Схема податкового обліку. Ну, можемо тут нічого не обирати, бо у нас не будуть виникати обов'язки з П Д В. Можемо ось так обрати. Записуємо та закриваємо. І знову записуємо, закриваємо контрагента, обираємо його. А ось він підтягнув наш договір. Другого субконту немає, тут лише тільки контрагент та його договір. Вказуємо залишок. Залишок у нас по кредиту, бо ми ще не все сплатили. Бачите, брали у позику чотириста двадцять тисяч на один рік під два з половиною відсотки річних. Залишилося сплатити сімдесят тисяч. Саме їх ми сюди і вносимо.
А ось наші відсотки, вони будуть враховуватися на іншому рахунку. Це буде шістсот вісімдесят чотири. Те ж самий контрагент. Ну, договір у мене буде такий ж самий. Якщо у вас інший договір має бути, ви бажаєте розділити взаєморахунки, то, будь ласка, можете їх розділити. Саме з цим номером договіра. Ну, тобто, це тільки для себе маю на увазі, що якщо ви бажаєте їх поділити. Так, сімсот гривень внесемо. Ось. І проводимо. У проводках у нас все добре. Якщо, ну, передплати по договірам кредитами я не бачив, але якщо є, ну, можете внести залишок. Так. Якщо у вас у іноземній валюті, ну, тобто, якщо у вас шістсот два, то дивіться, ви обираєте потрібну валюту, так, вказуєте валютну суму, він розраховує по курсу, але гривневий еквівалент ви вносите саме свій. Він сам зорієнтується і прорахує курс цих взаєморахунків. Тому спочатку заповнюємо валютну суму, а потім вже будемо заповнювати суму у гривні. Так, у мене був тільки цей рахунок, закриваємо. Ось наш документ. І дивимося. Ось наші сімдесят тисяч кредиту. І ось шістсот вісімдесят чотири. Бачимо, так? Так. Ось так. І якщо ми будемо довгострокові кредити вказувати, то ми теж будемо використовувати ці інші рахунки бухгалтерського обліку. Тут теж у нас будуть йти контрагенти та їхні договори. Так, ну так. Якщо у вас е, оформлений лізинг, то тоді буде така ж сама операція. Тобто ви створюєте контрагента, вказуєте його договір, вказуєте суму, яка була, і на цьому все.
Ось так. Підписуйтесь на канал. Гарного дня!